Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже особливий день для України – День єднання. Це відносно молоде свято. Щороку 16 лютого ми відзначаємо цей день, щоб показати неймовірну силу та єдність українського народу. Його започаткував у 2022 році президент Володимир Зеленський у час зростання напруженості з Росією. Ідея була простою, але потужною: продемонструвати солідарність та стійкість України перед зовнішніми загрозами. Як же українці відзначають цей день? Це справжнє видовище. Люди піднімають національний прапор на будівлях по всій країні. Вони разом співають гімн України, одягають вишиванки або доповнюють своє вбрання синьо-жовтими стрічками. Соціальні мережі вибухають хештегом #UAРазом, об'єднуючи українців по всьому світу. А багато хто навіть жертвує кошти на підтримку Збройних сил. Тільки минулого року, на третю річницю, у Києві, столиці України, розгорнули величезний 200-метровий синьо-жовтий прапор, справжній символ національної гордості. А на знак міжнародної солідарності президент Зеленський та канцлер Німеччини Олаф Шольц підписали угоду про безпеку, зміцнюючи позицію України на світовій арені. День єднання – це більше, ніж просто свято. Це свідчення незламного духу України, її непохитної незалежності та сили єдності. Тож піднімемо наші прапори, заспіваємо гімн та покажемо світові, що Україна стоїть сильною та єдиною. Тільки разом ми подолаємо усі виклики. Слава Україні!